12 серпня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся Південноукраїнський форум «Національні спільноти та вимушені переселенці за єдність України». Захід ініційовано громадською спілкою Рада національних спільнот України під головуванням Ашота Аванесяна спільно з громадською організацією ВПО «Україна» за участі народних депутатів України, представників місцевої влади, громадських діячів та науковців.
Сьогодні символічна подія. Ми зустрічаємо таку потужну делегацію, візит наших друзів, які опікуються не тільки проблемами прав людини, дотримання прав людини, а й національних спільнот, так званих національних меншин, внутрішньо переміщених осіб. І сьогодні у нас вперше проходить Південноукраїнський форум під егідою організацій, таких відомих як Громадська спілка Рада національних спільнот України 2025 і, звичайно, відомої громадської організації ВПО України.
Я є співзасновником громадської організації ВПО Україна, яка займається, наша організація, допомогою саме знов-таки людям внутрішньо переміщеним по всій Україні. І Одещина – це один з регіонів, який прийняв велику кількість людей, наших українців з Луганщини, з Донеччини ще з 2014 року. Зараз, на жаль, дуже багато переселенців з Херсонщини, з Миколаївщини, саме тут, на Одещині. Ми приїхали сьогодні з командою народних депутатів України: Сергій Козир, Павло Фролов, Євген Брагар, я ще раз Максим Ткаченко з українського міста Луганська, до речі, переселенець з 2014 року. Саме тому і займаємось цією проблематикою, їздимо щоденно по всій нашій Україні. Ми щоденно їздимо, щоденно. І ціль у нас одна – допомагати цим родинам. Немає значення, вони з Луганщини, чи вони є українцями в корінні там, батьків, дідів, прадідів, або вони є представниками національних спільнот. Те, про що я вже сьогодні казав. Да? І на сьогодні вони, на жаль, стали внутрішньо переміщеними особами. Немає значення, хто ці люди. Ми саме їздимо і працюємо для таких людей. До речі, сьогодні у нас також буде невеличка зустріч. Ми сьогодні без нашого волонтерського буса, але ми на легковій автівці з колегами, але також привезли допомогу декілька родин, близько 10 родин, які є членами нашого телеграм-каналу, учасниками телеграм-каналу ГО ВПО України. Вони отримують сьогодні, от після закінчення форуму, від нас допомогу гуманітарну.
Під час дії правового режиму воєнного стану наша інституція працює по 9 напрямкам.
Перш за все, це громадяни постраждали внаслідок збройної агресії, захист прав осіб в місцях несвободи, захист прав військовослужбовців, ветеранів та членів їх родин, захист прав дитини, захист рівних прав і свобод, прав національних меншин, релігійних поглядів та політичних поглядів, також захист соціальних, економічних та інформаційних прав громадян України.
Основною метою форуму стало обговорення актуальних проблем внутрішньо переміщених осіб та національних спільнот.
Найгостріші проблеми наших переселенців, їх багато, але найгостріше – це, безумовно, житло. Житло, якого наші люди, як і моя родина, ми лишилися з перших днів війни, яка почалася, хочу всім нагадати, ще в 2014 році, і Україна живе 12-й рік у війні. Ми з 2014 року втратили свою домівку і багато-багато всього. Але все ж таки головне – це житло. Його немає у мільйонів родин наших українців. Держава сьогодні під час повномасштабної війни не може задовольнити цю потребу. Держава робить все можливе, але людям цього мало. На жаль, велика кількість людей вимушено їде за кордон. Ми дуже сподіваємося, що всі ці люди повернуться на свої рідні території, в нашу рідну Україну. І, безумовно, ми сподіваємося все ж таки на компенсацію людям за втрачене житло, тому що велика кількість внутрішньо переміщених осіб, вона фізично не зможе повернутися в свої домівки, тому що їх житло зруйновано.
Серед ключових питань – складнощі, з якими стикаються переселенці, зокрема недостатнє грошове забезпечення та бюрократичні труднощі, пов'язані з перетином пункту пропуску Маяки-Удобне, який фактично розділяє Одеську область на дві частини, створюючи додаткові бар'єри для громадян.
Немає якоїсь ціленаправленої політики по відношенню до підтримки та розвитку Бессарабського регіону. В принципі, до Михаїла Саакашвілі дорога Одеса-Рені, вона була прям жахливою, вона була дуже важко проїзною. Залізнодорожна гілка Одеса-Ізмаїл, вона електрифікована тільки до Білгорода-Дністровського, далі вона не електрифікована. Маяки – це величезна, величезна проблема вашого регіону. Величезна проблема в тому, що просто сюди потрапити звичайній людині вкрай важко. По-перше, транспорт погано ходить, а по-друге, чоловіку призовного віку, якщо він не має відношення до цього регіону, ну, потрапити можна тільки по запрошенню.
Увага до тих, хто переміщується не за власної волі, увага до їх потреб, увага до додержання всіх базових прав.
Це те, що є підвалинами нашого суспільства, і ми сподіваємося, що спільні зусилля громадських організацій, органів влади всіх рівнів, закладів освіти дозволять зберегти і зробити нашу країну більш стійкою і надалі.
Окрему увагу було приділено проблемам національних меншин. Зокрема, мова йшла про збереження культури та рідної мови. Форум став майданчиком для відкритого діалогу між представниками влади, громадських організацій та національних спільнот. Під час заходу було наголошено на важливості розробки та реалізації ефективних програм підтримки переселенців та нацменшин, збереження мовної та культурної спадщини, а також активнішої участі громадського сектору у формуванні державної політики у сфері міжетнічних відносин. Завершенням форуму стало офіційне відкриття офісу представництва Ради національних спільнот України в Ізмаїлі, що розташований у приміщенні Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Це стане ще одним кроком на шляху до зміцнення єдності українського суспільства, де кожна громада має почуватися почутою та захищеною. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин.